Ребят, відео, приветик. Е, так, хто там хоче ще подивитися, як у нас вдома зараз. Ось пол, пол ми тут зірвали, коротше.
Он все видно.
Тут я викопав, тут на полу он, до бетона, он така на яма воно. Видно там? Щас покажу. Он отака яма там до цього, до бетонної плити, а так тут землею засипано, коротше. Оце все тут землею засипано, сюди пожарники тушили, якраз вода вся лилася. Коротше, ось так тут все виглядить. Тут, де ми питалися одмить, ну це мебель, понятно, тут вікно поплавлене все. Оце тут. Тут ми обдирали кьорхером. Тут, ну, ми наскільки багато води тут поналивали після кьорхера. Тут вирішили попробувати суху, ну тут дихати нічим. Оце, тьфу ти, блін, кімната, коротше, ну тут нічого не видно. Настя, тут нічого не видно на відео. Да, ось ти і ось нічого не видно. Ось ти, а ось нічого не видно. Тупо чорний квадрат. Коротше, ось я включив ліхтар, того що без отакого прожектора там, ну, не видно нічого, поняли? Тобто я знімаю, ось, о, бачите, там чорні стіни, нічого не видно. А тепер з прожектором. Вон, дивіться, ось. Вон пилюка літає, видно ж.
Все чорне.
Да, все чорне, коротше.
Тихо.
Оце ось вікно на вулиці. Це детська комната Настіна. Настя, помахай. Привіт.
Зато тепер красиво, як я хотіла.
Да, чорна. Ти хотіла чорною краскою перекрасити. Тепер красота просто неописуема.